Це найприкольніший дитячий квадроцикл, якщо вашій дитині до десяти років. Цей квадроцикл ідеально підійде для всіх дітей, зріст яких десь до метра шістдесяти. Тому що, наприклад, я із зростом метр вісімдесят на ньому не дуже комфортно сижу і виглядаю через те, що в мене ноги впирають в руль. Але якщо ваша дитина десь метр сорок, метр п'ятдесят до метра шістдесяти, йому на ньому буде цілком комфортно. Такий квадроцикл в наявності в нашому магазині за виключно офіційною ціною, через яку він і є найпопулярніший, бо в нього охренітельна ціна, яка складає усього вісімсот доларів. Лише вісімсот доларів, і лише вдумайте, що отримає ваша дитина. Квадроцикл на сто двадцять п'ять кубів, на якісній резині, з е, запуском з ключа, з запуском з електростартера та просто все, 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 що ви могли собі уявити. А у вашої дитини це вже буде. Такий квадроцикл в наявності в різних кольорах, він в наявності в Запоріжжі, він відправляється новою поштою. Ви звернетесь до нас, ми знімемо для вас детальний відеоогляд на нього, після чого запакуємо його на палету і відправимо вам куди завгодно. Доставка його буде коштувати орієнтовно три-три з половиною тисячі гривень. Квадроцикл ікс ті ар Bigfoot нуль нуль один в наявності в Запоріжжі за кращою, за офіційною ціною. Зверніться до нас.